Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя. І я зараз прямую на автобусі на нове своє прибирання, на нову роботу. Я на зупинці. Вперше їду на автобусі, приготувала жменю. Жменю приготувала <laughs> грошей, бо не знаю, скільки проїзд коштує. Думаю, 2 євро, але я не впевнена. Тому дуже мені прям, хочеться зрозуміти, скільки. А їхати мені майже годину через гори. Такий маршрут, такий автобус, тому вийшла завчасно, щоб доїхати. Їду в сторону Алкабідеше. Це все район Кашкайш, але трошки в гори туди. Не знаю, як по часу приїде автобус, вчасно чи не вчасно. Ну, не знаю взагалі. У мене ще голос все те ж саме, все так само, якось воно стоїть тут і нічого не рухається. Добре, чекаю на автобус і розкажу ще про минуле своє прибирання. Ой, я не знімала, але я вже поприбирала, вже повертаюсь назад, йду на зупинку. Розкажу вам прикол. Коротше, зайшла я в автобус, це про гроші, скільки коштує проїзд. Я ж приготувала 2 євро, даю водію, він мені щось і показує, проходь, типа. Я ще раз даю, ну, типа, візьме він гроші чи як. Він не бере, знову, типа, проходь, мені там щось показує. Ну, я й сіла. Бачу всі карточку цю місцеву пікають, що, типа, як на проїзд, проїзний. Ну, я розумію, що в мене ж її немає, ну, думаю, ну, я не парюсь взагалі. А їду собі, їду. Коротше, я ще й зупинку проїхала. Оце прикол. Я, до речі, знала, де мені виходити, але коли я приїхала сюди, я зрозуміла, що я знаю, типа, це місце, я тут була один раз колись. Ну, може, не один навіть, а більше разів. Ну, це не важливо взагалі. І я щось там дивилась на це табло, наче це моя зупинка наступна, а потім показує, що це вже вона тут. І я так, капець. Ну і що, я не вийшла там, де мені треба, і думаю, ну як? Я приїхала на наступну, благо, що ця зупинка була не через 100 мільйонів кілометрів, а десь приблизно там, ну, через 1-2 хвилини. Ось, і якщо, типа, пройти через будинки, то це не так далеко, але просто це постійно вгору йти. Я і зараз вгору йду, тому тут трохи так важко можу розмовляти. А, до речі, я правильно йду зараз? Такс.
Щоб ви не сумнівались, я і зараз неправильно пішла. Це прикол. Вони всі схожі, ці дороги тут, вони оці лабіринти такі, що я реально сама не знаю, куди йти. Наче знаю, а по факту не знаю. Зараз повернулась трошки назад. Да, так тут зараз оце я на горі знаходжусь, і майже всі дороги йдуть вгору. Тому розмовляти можу важко. У мене ще тут сумка, я тут брала засоби для прибирання. Бо буває таке, що у людей немає там щось, якогось засобу, а потім що робити, я не знаю. Я наче питаю, чи є у вас там. Вони кажуть, да, да, а по факту буває, що й нема. Ну, коротше, мені простіше взяти, аніж потім гадати, що робити там на місці. Ось так от. Так, ну зараз я вже точно правильно йду. Там отам зверху буде магазин Пінкадош, оце його я і знаю. І там зупинка знаходиться. Отак от. Зараз переверну камеру. Так, коротше, я проїхала оту свою зупинку і благо, що пройшла там через приватний сектор і вийшла. Просто то, що вгору постійно, і там зайвих вийшло в мене 4-5 хвилин. Але я так вже трошки запізнювалась, тому що автобус приїхав на 5 хвилин пізніше на мою ще зупинку там, де я сідала. Ну, то таке вже. І ось я бачу, що я проїхала зупинку. Я бігом до водія, нажимаєш на цю кнопочку «Стоп», ну і даю ж йому гроші, типа 2 євро. І що ж пройшла на передні двері, там, де треба платити, а так всі виходять через середні двері. Він показує мені, типа, ну, коротше, ні, він брати не буде. Я така, даю йому ще раз, я ж не розумію, що він каже. Показує мені, типа, іди. Ну, я йду. Коротше, я і вийшла і так і не заплатила 2 євро. Бо нема кому було платити. Він не брав, а автомату ніякого нема. Ну, і ось так оце вийшло, тому я проїхала безкоштовно. <laughs> А так дорога в мене зайняла саме на автобусі 55 хвилин десь. Ну, і плюс пройтися тут. Ну, в цілому нормально. Я собі в телефончики зависала, трошки знімала краєвиди. <laughs> Отак от. Тому нормально. Тільки що ще по дорозі бачила, машина київська їхала, і там ще дівчина була, яку я, ну, знаю. Ми живемо зараз в тій квартирі, де раніше вона жила. Це так ми її орендували, що тут були українці в цій квартирі, і вони за нас словечко, і ми її орендували. Ну, це прикольно. Що ще тут побачила, тільки що помахали один одному рукою. Заходжу в Пінкадош. Вирішила, поки не заходити в Пінкадош, у мене був сік Лєркін. Я з собою взяла, щоб випити трошки, бо знаю, що потім жарко дуже після прибирання. І оце з ним зараз біля Пінкадошу. Речі там залишила на лавочці, бо там жінка курить, я не хотіла там сидіти, бо вона сильно курить.
Ось що хотіла сказати про минуле прибирання. А воно було спонтанне, було вчора. Я взагалі знаю цю людину, в якої я прибирала. Ну, як знаю, просто знаю, як її звати, і, в принципі, там, ну, мінімально про неї. І вона запропонувала прибирання, але прямо в той самий день, і там дуже мало було часу. Я пояснила, що я не можу довго, тому що, ну, мені треба Лєру забрати з садочку. Тут діти йдуть зі школи кудись. Ось, я пояснила, і вона каже, ну окей, нема проблеми. Вона ще мене забирала прямо під домом і потім повернула назад. Тому що вона живе дуже високо в гори туди, ну, відносно високо, але високо. І туди транспортом добиратись в одну сторону 2 години, десь 20 хвилин приблизно. Це коли я дивилася на той момент. Ну, да, це дійсно таке може бути. Звісно, я б так далеко не поїхала, але я стільки грошей на проїзд заплатила, що який мені сенс? Ну, все вона мене забрала, і закінчилося тим, що вона мені віддала 2 пакети речей для Лєри. Там було і взуття, і одяг, і, ну, коротше, і трошки іграшок. Ну, прикиньте, да? Оце так з'їздила поприбирати і повернулася з 2 пакетами одягу для Лєри. Це треба вміти, так мені <laughs> здається. Сьогодні, оце зараз я повертаюсь з прибирання також. Я раніше ще домовилась на минулому тижні, ми саме на сьогодні домовилися на час, яка людина вибрала. На 2 години було прибирання. В принципі, ще вчора було на майже 2 години, тому що мало часу було. І ось сьогодні на 2 години. Тариф, ви знаєте, скільки я зазвичай кажу людям, 15 євро за годину. Ну, чесно вам скажу, менше я не планую робити, тому що, ну, це я не просто сижу от зараз, як я сижу, просто сижу і нічого не роблю. Це реально, ти 2 години просто працюєш, ти постійно робиш, вимітаєш, вигрібаєш, миєш ванну. Ну, це важко, це нелегко. Тим паче, що, ну, різні є, і плюс це засоби, і вони також дуже шкідливі для шкіри, хоча в рукавицях, звісно, працюю. Треба собі ще на ноги якусь штуку таку купити, типу як бахіли, тому що часто я оце мию душову і сама в цьому порошку, ну, виходить, що лажу там, топаю ногами, тому що поки я це все змиваю, воно ще не повністю змивається, виходить, що я там ще і стою в цих хімікатах. Ну, коротше, це, звісно, не дуже добре. Тому 15 євро – це нормально. Хто б що мені не казав, там пишуть, що хтось за 5-8 євро. Ну, я думаю, що це таке обезцінення просто своєї праці, своєї там роботи. Я вже прикалювалась там з подружкою, що я за 5 євро готова просто отак прийти, взмахнути шваброю і сказати: я прибрала. Ну, реально, ну 5 євро, ну це взагалі за годину роботи. 5 євро, ну це як, люди, ну як?
Можливо, хтось думає інакше, я не маю проти, будь ласка. Але треба тримати планку, треба, ну, розуміти, за що людина оплачує і як вона працює. Ну, не знаю, напишіть вашу думку з приводу цього, тому що і раніше мені писали, що ого, які тариф високий, не може бути, хто на такі кошти погоджується, і взагалі, що я там роблю за ці гроші. <laughs> Ну, це взагалі прикол. Вже доволі таки пізно, як для парку. Десь біля 5-ї години, вже темнієш раніше з переводом часів. І, коротше, півники вже почали залазити на гілки, на дерева і лягати спати. <laughs> Так прикольно, що вони прямо наверх залазять. Ми наблюдали за ними. Бо до цього ми коли бували, то ще світло було, то вони ще не ховалися. А це вже всі на деревах. Воно, подивіться, оці пташки. Це прикол. Це просто майданчик.
На нашем сделал покакал.
Лера, подожди. Дай ему прыгнуть. Отойди, пожалуйста, Лера. Нет, не трогай, пожалуйста.
У него колючки. Щекот. Щекотный. Бегом. Что делал он? И это чистое.
Да, це ми вже вдома після садочку, після роботи, прибирання. І оце ті речі, що мені вчора віддали на прибирання для Лєрки.
Это хлюпка.
Це все звідти. Курточка, плаття.
Вот, смотрите.
Покажи. Курточка, да?
Курточка.
Це курточка така. І оце плаття на Лєрі, це також звідти. Це вже я попрала його.
Я вам покажу, как она надевается. Руку сюда.
Давай сюди руку.
Не покажу.
Тут дуже багато і штані. Ось вони.
Сейчас я вам покажу.
І ще прикольний такий свитерок є, мені сподобався, такий м'ягенький.
Ось. О.
Это мне подарила.
Вероніка, да, там дівчинка була?
Ее зовут Вероника.
Да.
Знаете ее?
Ні, вони її не знають, Лєрка.
Ой.
І таке плаття є.
Да.
Дуже багато.
Смотрите еще.
Оці світлі я ще не попрала. А оці темні я вже попрала зранку і вже вони постірані всі.
Ой, помоги, мам. Помоги, пожалуйста.
Давай, давай. Покажи, що ти там одягаєш. Вау, покружляй нам тут, покажи, як ти виглядаєш. Вау, яка красотка, да?
Да.
Молодчинка.
Я выбираю, что в рюкзак положить.
Рюкзак?
Да.
Угу.
Еще мне вот что подарили.
У нас, до речі, з завтрашнього дня холодає.
Смотрите.
Давай, показуй. А, ось іграшки ще, да, оце іграшки також звідти.
Еще бантик. Вот такой.
Да, це також та жінка нам віддала для Лєри.
Вот так.
Ну да, так треба вміти їздити на прибирання, що і попрацював, і ще й отримав бонус такий.
Ой. Ему надо.
Два пакети речей і ігрушки. Там ще є взуття, кросівки, чоботя для Лєри, резинові чоботя, крокси є.
Открывается чемодан. Но это еще сломалось.
Коротше, ідеально.
Потом починят.
Да, все правильно. Ну що, Лєра, будемо скоро їсти?
Да.
Да? Давай всім пока робити.
Пока.
Скажи дякую за перегляд.
Дякую за перегляд.
Скажи, ставте лайки і пишіть коментарі.
Ставьте лайки и приезжайте к нам в гости.
Вау! <laughs> Пока?
Где они?
Пока?
Пока.
<laughs>
Где они?